Добрий день, мої малята, і дівчата, і хлоп'ята. Добрий день вам, гості милі, рада бачити вас нині, гості любі, дорогі, щиро вас вітаю, час приємно провести, щиро вам бажаю. Пропоную вам послухати оповідання Миколи Носова «На гірці». Цілий день діти працювали, будували снігову гірку у дворі. Лопатами згрібали сніг і завалювали його під стінку сараю в купу. Тільки перед обідом гірка була готова. Діти полили її водою і побігли додому обідати. От пообідаємо, говорили вони, а гірка поки замерзне, а після обіду ми прийдемо з санками і будемо кататися. А Костя Чижов з шостої квартири, хитрий який, він гірку не робив. Дома сидить та дивиться у вікно, як інші працюють. Його гукають, щоб ішов гірку робити, а він тільки руками за вікном розводить та головою мотає, ніби йому не можна. А коли всі пішли, він швидко одягнувся, почепив ковзани і вискочив у двір. Чирк ковзанами по снігу, чирк, адже й кататися як слід не вміє. Під'їхав до гірки. О, каже, добра вийшла гірка, зараз скочуся. Тільки поліз на гору, геп носом. Ого, каже, слизька. Підвівся на ноги і знову геп. Десять разів падав, ніяк на гірку влізти не може. Що робити, думає? Думав, думав і придумав. От зараз пісочку натрушу і заберуся. Схопив, схопив він фанерку і покотив до двірницької. Там ящик з піском на гірку тягати. Посипає поперед себе, а сам лізе все вище, вище, видряпався на гору. От тепер, каже, скочуся. Відштовхнувся ногою і знову геп носом. Лежить Костя на животі й каже, як же тепер по піску кататися? І порачкував вниз. Тут прибігли хлопці та дівчата, бачать гірку притрушену піском. Це хто тут таке наробив? Закричали вони. Хто гірку піском посипав? Ти не бачив, Костю? Ні, каже Костя, я не бачив. Це я сам посипав, тому що вона була слизька, а я не міг на неї залізти. Ах ти ж розумник, бач, що вигадав. Ми працювали, а він піском. Як же тепер кататися? Костя каже, може, коли сніг піде, він накриє пісок і можна буде кататися. Та сніг, може, через тиждень піде, а нам сьогодні треба кататися. Ну, я не знаю, каже Костя. Не знаєш, як зіпсувати гірку ти знаєш, а як виправити не знаєш. Давай бери лопату, Костя. Відв'язав ковзани і взяв лопату. Засипай пісок снігом. Костя встав посипати гірку снігом, а хлопці знову полили водою. От тепер, кажуть, замерзне і можна буде кататися. А Кості так працювати сподобалося, що він ще з, з боку лопатою сходанки видавав.
Це, каже, щоб усім було легко підійматися, а то ще хтось знову піском посипле. До побачення, мої дітки! Я бажаю вашому серці завжди було доброта, чуйність і турботливість.